І духові Твоєму.
Від Матфея святого Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу, коли йшов Ісус, за ним слідом ішли двоє сліпих і кричали: «Помилуй нас, Ісусе, Сину Давидів». Коли ж Він увійшов у дім, сліпі приступили до нього, і говорить їм Ісус: «Чи віруєте, що я можу це зробити?» Вони говорять йому: «Так, Господи». Тоді Він доторкнувся до очей їхніх і сказав: «За вірою вашою нехай буде вам». І відкрилися очі їхні. І сказав їм Ісус суворо: «Пильнуйте, щоб ніхто не довідався». Вони ж, вийшовши, прославляли Його по всій землі тій. Коли ж ті виходили, то привели до нього чоловіка німого, біснуватого. І коли біса було вигнано, німий почав говорити. І народ, дивуючись, сказав: «Ніколи не було такого в Ізраїлі». Фарисеї ж говорили: «Силою князя бісівського виганяє він бісів». І ходив Ісус по всіх містах і селах, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє царства і зціляючи всякі недуги і всяку неміч у людях.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.